Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. На огляді в нас сьогодні вінтажна брошка з натурального бурштину. Бачите, вона є в книзі, вона є в янтарному каталозі так само. Називається вона "Сувенірна". Чула, її ще називають баби з коромислом. З наявних дефектів в нас ось тут невеличкий, ледь помітний скол біля отвору. Також є природні в нас дефекти. Ось ці ведра у нас цілі, зазвичай вони биті. Це срібло 875 проби. Так, складно я так перегорнути однією рукою, не буду розправляти. Дивіться, ось це не тріщина, це природний малюнок. Якщо я підсвітити ліхтариком, то це все видно. Така ззаду голочка. Ось така брошка вінтажна. Всім гарного дня!